С 8 утра, как бы, с вчерашнего дня, ну серьезно, ну это жестко. Час где-то, полтора, где-то так. Да литров 10 где-то, 12, может, вышло где-то так. Ну, как, в общем, не очень. Я вчера тоже ходил, но вчера было чуть попроще. Сегодня очередь капец, реально. Поэтому как-то так. На семью. Ну, у меня девушка и все, то есть я и девушка, больше никого как бы.
А муж в 6 утра приехал. Ну, переживем.
Вчера в 12 выключили.
Вчера как выключили, больше не было.
В обед выключили.
Ну, как-то две бодейки, а сейчас просто... Это я не себе, это я дочке. Дочка придет с работы в 4 часа, заберет и поедет домой. Ну, вот такие большие бодейки. Приготовить, ну, постирать такое там нижнее белье.
Поубирать, помыть посуду. По хозяйству.
Ну, ничего, переживем. Мне сестра звонила в водоканал.
Да.
Воды не будет. Они не могут.
А там у них там проблема.
Они не могут подобрать. Там много мула. Нельзя подъехать техникой. Ну, ради бога, я еще раз приду, если надо будет. Да?
Главное, чтобы только мир был в нашей стране, больше ничего.
Я приду.
Вранці 12 червня стався аварійний прорив магістрального напірного водогону, який розташований у важкодоступному місці у полі поза межами міської забудови. Через значне підтоплення території та розмиття ґрунту фахівці «Інфоксводоканалу» та спецтехніка не змогли дістатися до місця пошкодження. Щоб вирішити цю проблему, нам необхідно було відбудувати шляхи під'їзду та сформувати спеціальний фундамент-майданчик для роботи важкої спецтехніки, екскаваторів, помпи та підйомних кранів і самосвалів. Для цього наші фахівці використали майже 150 тонн піску та декілька десятків залізобетонних плит. На жаль, ці роботи зайняли тривалий час. Вранці 13 червня наші фахівці не тільки дісталися до місця пошкодження, а й завершили земляні роботи, розкопки, змогли оцінити пошкодження, визначити його характер, масштабність і наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Зараз працюють зварювальники, потім буде проводитися робота по герметизації водопроводу і нарешті сподіваємося, що до 22 години ми зробимо все можливе, для цього задіяні всі сили і спецтехніка підприємства, щоб відновити водопостачання для мешканців районів нашого міста.
Вот это уже пятый раз пришли с таким количеством.
То у вас
4 человека в квартире.
10 литров 5 раз, это 50 литров уже за сегодня, да?
Это только сегодня, а до этого у нас еще был запас.
Вы вчера ходили?
Нет, мы вчера не ходили, у нас был запас. Запаса было в 2 раза больше. Ну, я думаю, до вечера нам не хватит. Ну, спасибо, что здесь. Если была бы ближе, еще лучше было бы. Хорошо, нормально.